Знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. Ну що, друзі, чим день, ти все тепліше і тепліше. Все ближче, як то кажуть, до весни. От, сніг майже з пагорбів зійшов. Ну, а ми раз так тепло йдемо в майстерню, будемо працювати. Є у нас невеличке замовлення. А що будемо робити? Зараз перейдемо до майстерні, все вам детально покажу, розкажу. Пішли. Ну що, глядачі, ось ми і на місці. Буржуйку палити сьогодні не буду. Доволі тепло, температура плюсова, на дворі не знаю скільки. Сонце гріє. Зараз шукаю, мені потрібно знайти крейда, десь мене десь заваляла. І йдемо, буду показувати далі. Так. От тут стане цього. Що нам треба зробити? А зробити ми маємо, друзі, таку невеличку підставку під гарячий посуд, під сковорідки, під чавунні казанки. От, попросив мене тут один знайомий. От, зроблю йому. І, мабуть, я собі теж зроблю. Є у мене тут в майстерні велика така сковорідка. Не раз щось роблю, приходиться класти її на стіл, вона зразу обпікає. Ну, от така десь завелика буде. Відбили від цього диска. Диск 230, ось пише. Маємо такі 4 завитушки зробити. Дві є вже готових. Дві ось знайшов два прута, вже урубав. Будемо робити це все з дроту шістка. От якось тако буде виглядати це все діло. Отак. Ну і, звичайно, зараз ще дві. І по колу зробити таку обрамовку, щоб це все трималося діло, та? І ніжки. Ніжки розіб'ємо лапки звичайні, мабуть. І такий невеличкий проект буде закінчений. Ну, що з того всього вийде, зараз я більш детально показую. Йдемо. Так, ну що, приступимо. Тут маю прут на обрамовку. Перше зараз дороблю ось ті бублики. Треба мені ще два доробити. Робити буду їх на холодно. От. Легонько пробиваємо, такий молоточок. Ну, по-моєму, 600 грамовий або пів кілограмовий. Такий легонький. Більшого не треба.
Трішки кінець простукаю. Для чого простукаю? Щоб потім легше було на вилці його закрутити і надати йому менше більш якогось пластичного вигляду. Звичайно, запалив би вогонь, але палити горно за 4 штучки, за 2 точніше, немає взагалі охоти. Тим більше ті попередні теж були зроблені на холодну. Полегонько. Так, тепер друга сторона. От і буквально декілька хвилин, і бублик у нас готовий. Тепер буквально декілька хвилин, і есик завиток у нас готовий. Ми його зробили. Зараз міряємо його до цього. От. Щоб переконатися, що вони менше більш одинакові. Лишилося трішки підстукати. І все. Ось. Вони ідентичні майже. От так нам аж суто міліметри ми не лапаємо на цій роботі. Але приблизно потрібно підігнати одно до одного. Ще чуть-чуть, і все готово. От. Так, один є. Так, ще наступний.
Так, це ми зробили. Ну що, перший етап готовий. Ось. Гесики загнуло, виставив, ось тако воно приблизно має бути. От, лишилося нам зараз ще зробити саму обрамовку. Зараз такого самого прутка, шістки робимо. Ну, загинаємо, далі покажу. Так, ну що. Обрамовку будемо робити з такого самого прутка, 6 мм. Будемо робити теж на холодно, на вилці. Можна на формі, в мене є там, але десь прикидано там на купі. Зараз йти ритися, все мокре в болоті там після снігу. А ми одну-дві скрутимо таку полегонько вручну, а заодне вам покажу як. От бачите, тако полегонько підгинаємо, підгинаємо вперед, вперед. Ось так, ось так. Ось тако і формується коло. Так, це не можна, це ліки. Так, їдемо далі.
От так. Майже готово. Звичайно, зараз треба це все діло порівняти і підігнати. Та майже, майже тут тулечку. Лишилося трошки на око, як то кажуть, глаз алмаз. Ось, як можете бачити, майже уцілив. Лишилося нам там трішки туди і трішки туди завести. Буквально якихось 2-3 удара і має бути суперово. Що не так? Щось не так? Не добре роблю? Не так? А що, інакше має бути? Так? Інакше? Ну, та зараз перероблю. Та все, слухайся, начальник, не свари. Зараз перероблю. Аби було легше і знати, де ударити, то робимо мітку крейдою в тих місцях, де пруток розходиться в боки. Не плач, зараз, ще трохи. Я дороблю і йдемо. Зараз йдемо гуляти, чекай. Я ще маю трохи роботи. От і все. Лишається це діло зараз зарізати. Ось такого, глядачі. Бачите. Тут відмітив, тут відмітив, підстукав. Майже готові. Нам то зараз лише ось тако підтиснути. Бачите, воно вже сходиться. І буквально тут відмітити, де ми маємо перерізати. Одно до другого, до другого і там стиканути. Стик, звичайно, ми зробимо так, щоб попадав ось тут на прихватку, щоб разом схватити, щоб не було її потім видно, не кидалося в очі. Ну що, зараз я це підганяю, прихвачую, все показую далі.
Все підрізано. От. Лишилося тільки зараз поприхвачувати. От так воно стискається. Не можу я одною рукою. Сходиться в купу. Ось тут зробимо стик на есику. І далі робимо ніжки. Ось таке. Ну що, глядачі, основна робота майже готова. Ось підставку ми сформували. Лишилося її почистити, привести, казав, божий вигляд, погрунтувати, помалювати. Але зараз йдемо ще робити ніжки. Ніжки будемо робити з полоси. От. Полоса у мене є ось там на металоломі. Тут у нас на металоломі, зараз ми будемо шукати щось підходяще. Три кусочка. Це у нас 25-та. Хотілося б 20-ї. Ну, якщо не знайду, то піде 25. 25 у мене є дуже багато ось таких відходів. Полишалося старого паркана. Я бо колись купив біля 20 кліток беушного паркана кованого з квадрата 12. Купив собі, купив матеріалу за 1000 з гаком гривень. Приблизно більше тони заліза. От так. От повезло тоді. Працював я з ним дуже довго. Ще в мене 7 кліток походу лишилося. Коротше що, я риюся, шукаю, знайду, покажу. Знайшов три полоси, з них будемо робити ніжки.
Одна була, дві підрізав під ню. Одинакові, мають по 24. Ну це, мабуть, буде аж з лишнім запасом. Але краще все врізати трохи з запасом. От, чим потім достиковувати або викидати. Так, що, зараз я формую ніжки, але перше почищу ці гарні. Від цієї фарбів, від ґрунтовок, від швів. От, і загинаємо. Чистити будемо за допомогою болгарки і ось такого круга. Ну, правда, у мене по дереву, по металу не лишилося. От. Точніше, лишилося, але коли я робив тут трохи уборку, позакидав все. Там в одне місце на купу треба перебирати, все складати, поки що того не доходять руки, а поки що дві штуки почистимо цим. Так, і декілька хвилин обібрали ґрунтовки, шви. Маємо три заготовки, загинаємо. Так, заготовки теж будемо підгинати на холодну. Покажу зараз як. Так, на виході маємо ось таку ніжку. Робимо зараз ще наступних дві і приварюємо.
Як бачите, ось таку широку, грубу полосу, товщина є 4 мм, можна загинати на холодну. Маючи ось таку вилку і молоток. Вилку не обов'язково кріпити на накольню, можна собі приварити в любе нерухоме місце. До прикладу, як у мене ось тут. Бачите, приварив вилку собі до стола. Вона нерухома, можеш гнути на ній що хочеш. Таку приварив собі маленьку для якихось маленьких деталей, коли треба крутити. І тоді можна сміло собі вигинати любі ось такі фігурки. Ну, звичайно, коли ви робите ось таких дуже багато, ну, на холодно, звісно, буде важко. Краще на гарячу. Ну, коли 2-3 штучки, можна собі сміло зробити. Ось так. І полегко-полегко підсуваємося, друзі, до фіналу. Ну що, як бачите, кольцо я вже почистив гарно. Ось, ідеально заходив наш розмір. Туточка в туточку. От, ніжки готові ось тут. Зараз що, кольцо розбиваємо на троє і встановлюємо ніжки. От, зараз я так орієнтовно покажу. Десь тако вони там будуть. Зараз розіб'ю, привару, почищу і покажу вже фінальний результат. Так, кольцо розбили. Для початку нам треба прихватити місця, де будемо приварювати. Легонько прихвачуємо, так би могли ще потім її порівняти. Одна. Друга. Так, і третя.
Прихватили. Тепер нам треба порівняти. Так, щоб вони менше більш були одинакові. Так, молоток. Молоточок. Так, це я середину трошки. Ось так. І ця трішки середину. Опа. Добренько. Може бути. Так, тепер можемо і обварити краще. Готово. І підходить діло до фіналу. Лишилося нам ще раз зараз зайти фарбою. Погрунтував вже, почистив. Ось. Зараз теж помалюємо чорний колір. Малювати буду вогнетривкою фарбою. От. Чому вогнетривкою? Бо можу щось гаряче ставити, аби потім довше воно служило, як то кажуть. Так? Ось така вийшла у нас підставка. Буквально з нічого, з куска прутка шістерки і знайшов три такі кусочка полоси, яка валялася в металоломі, все показував у відео. От. Доволі вмістка. Ось маю тут таку в себе в майстерні величезну сковорідку, яку я собі робив з газового балона. І тут ставиш сміло. О, вона собі тут стоїть впевнено, хоч би що. От. Ну, потужна. В діаметрі має 230, на круг 230. Бачили самі, ми робили. Це дозволяє нам тоді тут умістити майже всю посуду. Ну хіба би, може, поставив якісь 40-літрові такі великі каструлі, то вже може би і звернулася. І то не думаю, мабуть, би стояла теж. Ну що, ось таке було у нас відео.
Зустрінемося в наступних відео. А кому сподобалось, звичайно, ставимо вподобайки, підписуйся на канал. Щоб був інтерес далі це знімати, вам показувати. Па-па.